Цього тижня останні дзвоники лунають по країні. На долю українських школярів випав непростий навчальний рік в умовах воєнного часу, а особливо тих, для кого він став останнім.
Навчатись було складно, тому що тривоги і постійний страх, але не знаю, ми класом якось згуртувались і було трішки легше разом. Всі один одного підтримували.
Естафету випускних лінійок у Житомирі розпочав ліцей номер чотири. Тут останній дзвоник пролунав у п'ятницю. Право надати останній дзвоник дали випускникам, тим, хто серед усіх учнів пробув у ліцеї найдовше. Їм довелось пережити і карантин, спробувати дистанційне навчання, тепер повномасштабна війна.
Це були тривоги, це були бомбосховища, це все кіпіш, діти, всі, деякі маленькі, великі. Надо це все пере, інформацію цю якось переварити. Ну, було трошки складно. А так, я дуже дякую цій школі, я дуже дякую нашим вчителям, вони нас в усьому підтримували.
Учні кажуть, чи не найбільшу підтримку надавали вчителі, і не лише у навчанні. А ось викладачі зізнаються, саме діти змогли полегшити цей рік.
Це були нічні дзвінки, це були смс-повідомлення. Ось Іруська мене підтримала в першу чергу, до речі. Майя Володимирівна, як ви, десь у вашій стороні. Так що завдяки їм, оцим двадцять чотири ці світлі такі зірочки, вони мене рятували. Люди, вони дуже хороші і вони будуть дійсно наша гарна зміна.
Та навіть в таких умовах діти залишались активними та знаходили час не лише на навчання, а й займались позашкільною активністю. Директорка закладу каже, впорались гідно.
Рік був, звичайно, тяжким, нелегким. Під час тривоги ми всі, звичайно, спускалися в безпечне місце, це в укриття, але і там ми продовжували навчальний процес. Ми максимум намагалися забезпечити безпечні умови для учасників освітнього процесу. Ми все це подолали і надіємося на перемогу, надіємося на те, що першого вересня ми будемо зустрічати його у переможній країні.
Завершити рік вдалося із гарними новинами. Заклад визнали осередком дистанційного навчання. Тож тепер учні, які не можуть фізично бути присутніми на уроках, зможуть все одно здобувати знання в улюбленому ліцеї.
Для зарахування в ліцей номер чотири на дистанційну форму батьки мають подати заяву або особи, які їх замінюють, і ми надамо довідку про те, що діти будуть зараховані до нашого закладу саме на дистанційну форму. Надалі батьки будуть збирати необхідний пакет документів і з ним можна буде до нас звернутися. Ми плануємо проведення як онлайн-уроків в реальному часі, а також наповнити контентом освітню платформу, де учні матимуть можливість у зручний їм час самостійно опановувати навчальний матеріал, виконувати різноманітні завдання та, звісно ж, переглядати відеоуроки.
Наразі у закладі готують освітню програму та невдовзі уся необхідна інформація з'явиться на офіційному сайті ліцею. А поки молодші класи відправились відпочивати під теплим сонечком, випускники вирушають у доросле життя та готуються до вступу до університету.
Ми будемо дуже сумувати за цією школою. Ми дуже її любимо, дуже привикли. Це вже як другий дім для нас.